Раді вітати вас на каналі Big Energy. Сьогодні ми продовжуємо розповідь про серію бюджетних зарядних пристроїв від компанії LiitoKala. Сьогодні на огляді модель Lii402. А хто не дивився наші попередні відео, будь ласка, перейдіть, подивіться, буде багато цікавого. Що стосується моделі 402, зрозуміло, що ця модель вже йде на 4 незалежних канали. Як завжди, в цьому зарядному пристрої є змога використовувати його як powerbank. Заряджає він усі електрохімічні системи, починаючи від нікель-металгідридних, нікель-кадмієвих, літій-іонних, літій-ферум-полімерних, а також літій-іонних з напругою 3,85. Давайте перейдемо зразу до огляду. Ось так чудово виглядає цей зарядний пристрій. Як завжди, компанія LiitoKala робить це дуже надійно. Що ми бачимо? Чотири незалежні канали. Нагадую, для функції powerbank у нас працює завжди тільки крайній правий канал. Інформативний інтерфейс складається з рівня заряду для кожного каналу окремо, кнопка управління. І так само у нас стоять мітки, коли зарядний пристрій розпізнає акумулятор, то він показує, спочатку тестує його і показує, що це за акумулятор, і починає його заряджати. Давайте спробуємо увімкнути. У комплекті йде кабель USB, microUSB. Інтерфейс у нас тут вхід microUSB. Підключаємо. Для підключення до мережі ви можете використовувати свій зарядний пристрій від ноутбука. Ну, наприклад, візьмемо акумулятор 18650, літій-іонний. Вставляємо його, дивимось. Так, літій-іонний акумулятор винайшов, протестував і починає процес зарядження. Нагадую, що заряджає цей зарядний пристрій майже всі моделі і всі типу розміри акумуляторів. Наприклад, ось є ще такий великий акумулятор в розмірі 26650, також літій-іонний. Ось, наприклад, ми його також вставляємо у третій слот. Так само бачимо літій-іонний, він його винайшов, протестував і починає процес зарядження. Кнопка перемикання струму заряду. Тобто зараз ми бачимо, що зараз у нас заряд іде пів ампера. Натискаємо. Перемкнули на 0,7 ампера. Натискаємо ще раз 1 ампер.
І знову на звороті. Так, ще функція павербанку. Наприклад, беремо акумулятор, вставляємо в крайнє праве гніздо цим же кабелем, наприклад. Або ви можете використовувати свій, який у вас, в залежності від вашого телефону. Це може бути USB Lightning, або USB B, або Type-C так зване. Вмикаємо. Беремо ось робочий телефончик. Бачимо, пішла зарядочка. Таким чином, у цьому зарядному пристрої реалізовано дуже багато функцій. Ну, по-перше, це функція павербанку. З іншого боку, в нас є змога заряджати всі типу розміри. Нагадаю, не заряджає, окрім розміру акумулятора нікель-кадмієвого у розмірі HR20 або так називаємий D. Тобто ось розмір D. На жаль, цей зарядний пристрій не в змозі зарядити, бо він не встане, в нього не виходить зафіксуватися. А так ми можемо бачити, що ми можемо заряджати міні-пальчикові акумулятори HR03. І, до речі, ми можемо заряджати їх усі разом, незалежно від того, який нам потрібен в першу чергу. Ось ми поставили нікель-металгідридний акумулятор. Ну, давайте візьмемо зараз 18650 знову. Візьмемо, ось, наприклад, ще в нас є також нікель-металгідридний акумулятор, поставимо сюди. А останній слот поставимо 26650. Таким чином ми бачимо всі чотири слоти, вони індивідуальні, чудово заряджають і можливо використання у будь-яких умовах. Якщо вас зацікавила ця модель, будь ласка, пишіть. Кому потрібна додаткова консультація, також пишіть. Для придбання пишіть у Дірект або переходьте за посиланням. Дякую.